Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему енергія. І перше питання у нас буде таке. Чи змінюється потенціальна енергія води в річці, якщо вона тече рівномірно горизонтальною долиною? А кінетична енергія, поясни свою відповідь. Дивись, якщо горизонтальною долиною немає перепадів висоти, то відповідно потенціальна енергія у неї буде однаковою, адже висота не змінюється. А кінетична енергія? А от кінетична енергія може змінюватися, може десь бути швидше, десь бути повільніше, в залежності від того, яка ширина буде річки. Постав на паузу і запиши. Наступне питання. Які перетворення енергії відбуваються під час коливання гойдалки? Звичайно, гойдалка, коли піднімається, ось гойднулася і піднялася на певну висоту. У нас збільшилася висота, отже, у нас буде з тобою тут в цьому разі потенціальна енергія. Давай уявимо собі, ось тут ця ситуація, так, і ось тут. Ось тут вона вісить, коли не гойдається, і ось тут, коли гойдається. В цьому разі, коли вона піднялась сюди, вона не рухається якийсь момент часу. Тобто тут буде присутня потенціальна енергія, вона буде максимальною. Аналогічно буде тут, потенціальна енергія буде максимальною. Ось. А ось тут вважаємо, що у неї потенціальна енергія відсутня. Проте, коли відбувається коливання, ми з тобою знаємо, що найнижчу точку ми проходимо з найбільшою швидкістю, правда? Тут швидкість буде найбільша. Отож, ми робимо з тобою висновок, що кінетична енергія буде максимальна. От давай ми з тобою так і напишемо, що там максимальна, тут максимальна буде у нас з тобою, і тут буде також максимальна мати значення потенціальна енергія. Ось, а кінетичної в цих точках немає. Е кінетична дорівнює нулю. Тож тепер які перетворення відбуваються? Дивись, потенціальна перетворюється в яку? В кінетичну, бо тут цієї немає. І потім знов перетворюється в яку? В потенціальну. Так? Потім знов потенціальна в кінетичну і знов в потенціальну. Бачиш? Ось так. Який блок, рухомий чи нерухомий, дає виграш у силі? У скільки разів, у якій фізичній величині отримуємо програш? Ну, якщо ми говоримо з тобою про нерухомий блок, той, який закріплений, то в цьому разі ми з тобою говорили, що він не дає ніякого виграшу, він просто змінює напрям дії сили. Ми цей вантаж піднімаємо не перед собою, тягнучи вгору його, а тягнемо мотузку вниз і таким чином ми його піднімаємо. Тобто цей нерухомий блок ніякого виграшу не дає, як і програшу, до речі, також не дає. А от якщо ми будемо говорити з тобою про ось таку ситуацію, де це її намалювати? А давай тут намалюємо. Ось у нас стеля якась, ось у нас якась мотузка буде, ось, і тут причеплений у нас буде ось таким чином і тягнуть вгору.
Сюди причепили тягарець. Оце буде у нас рухомий блок. Рухомий блок, який сила у нас піднімає вгору ось ця. І, звичайно, що в цьому разі, ми з тобою говорили, відбувається виграш в силі вдвічі. Виграш в силі в два рази. Але при цьому ми з тобою знаємо, що підніметься вантаж на висоту вдвічі меншу, ніж ми витягнемо мотузки. Довжина мотузки буде у нас вдвічі довша. Отже, програш у відстані також буде у два рази. А тепер, тепер давай подивимося з тобою, навіщо нам тут причепили такі світлини. Справа в тому, що е, ось тут знизу зачеплений нерухомий блок, який буде давати можливість тягнути за мотузку вниз і прапор піднімати вгору. Тобто це ось ця ситуація. Ніякого виграшу в силі тут немає. Дивимося наступне питання. Який виграш у роботі дають прості механізми? Ми з тобою говорили, що існує золоте правило механіки. За ним жоден простий механізм не дає виграшу в роботі. Так, можна виграти в силі, використовуючи певні механізми, програти у відстані або навпаки, проте робота ні в якому разі не змінюється. Ось, робота залишається та сама. Отже, виграшу в роботі немає. Наступне чотири один. Встанови відповідність між назвами та позначеннями фізичних величин. Дивимося з тобою. Потенціальна енергія тіла. Енергія літера Е з літерою П, це значить потенціальна. Отже, один Д. два. Момент сили. Момент сили літера М. Отже, це буде два А. Третє. Механічна робота. Робота позначається літерою А. Отже, буде три В. І потужність. А потужність позначається літерою Н. Тобто відповідь буде Г. Наступне чотири два питання. Встанови відповідність між фізичними величинами та їхніми одиницями вимірювання. Дивимося, потужність вимірюється в ватах. Є ват, отже, один Д. Ставимо Д. Друге, сила. Сила вимірюється в ньютонах два В. Момент сили вимірюється як добуток ньютон на метр. Отже, три Б. три Б ставимо. Далі, кінетична енергія. Четверте, і це буде, кінетична енергія вимірюється в джоулях. Отже, буде відповідь А. Далі, чотири три. Дивимося з тобою, у нас тут також відповідність треба встановити і знайти формулу відповідну. Отже, потенціальна енергія тіла, піднятого над нульовим рівнем. Це ем джі аш, отже, один Б. Друге, кінетична енергія рухомого тіла. Те тіло, що рухається, має енергію, пов'язану з масою та квадратом швидкості. Отже, це буде два Г. Третє. Умова рівноваги важеля. Рівновага важеля – це ось ця умова. Отже, три А. І четверте. Потужність. Потужність у нас визначається. Тут нема цієї формули, але, можливо, ми зараз її отримаємо. Давай згадаємо. Отже, N дорівнює А поділити на Т. Основна формула для потужності. Тут її немає.
Проте робота визначається як сила помножена на відстань, так, і поділити на Т ось цю. І тепер ми бачимо, що ось ця величина, коли відстань ділиться на час, це є швидкість, правда? Це є швидкість. Тож ми бачимо з тобою, що тут у нас виходить F помножене на V. Початок формули, кінець. І ось якраз літера D відповідає цій формулі. Отже, чотири D ставимо. Оп, чотири D. Так. п'ять один. Прикладаючи силу сто ньютонів, людина рівномірно піднімає відро води з колодязя за двадцять секунд. Глибина колодязя десять метрів. Яку потужність розвиває людина? Отже, у нас є з тобою сила, яку прикладає людина, час підняття відра води, так, і є висота або глибина в даному разі колодязя. Знайти потрібно потужність. Записуємо з тобою формулу, яку ми вже з тобою ось тут повторили. Роботу можна в цьому разі знайти як силу, яку прикладає людина, помножену на відстань, яку долає відро, так, при піднятті. А в даному разі це є висота. Підставляємо значення ось це у першу формулу і отримаємо ось таке. А тепер ми підставляємо вже числові значення. Підставили, тепер ми можемо з тобою скоротити по одному нулику. Тепер сто ділимо на два, це буде у нас п'ятдесят. Ньютон помножений на метр, це є джоуль, поділений на секунду. І ми пам'ятаємо з тобою, що якраз з цієї формули джоуль ділиться на секунду, те, що ми отримали, це є потужність, це є вати. Отже, п'ятдесят ват. Ось така задача. п'ять два. На яку висоту підніметься м'яч, кинутий вертикально вгору з початковою швидкістю десять метрів за секунду? Опором повітря можна знехтувати. Отже, у нас з тобою є початкова швидкість, з якою хлопчик ось у цьому моменті, коли він тримав м'яч, кидав вгору, так, це була у нас В нульове. Ми вважаємо, що висота, в принципі, можна вважати якась нульова, так? Нульовий рівень висоти візьмемо. Ось. І в цей момент, звісно, у нього потенціальна енергія у м'яча буде нуль, тому що висоти немає. Адже потенціальна енергія, ми пам'ятаємо з тобою, залежить у нас від висоти, буде ем джі аш. Якщо H нуль, то і потенціальна енергія нуль. А от коли м'яч піднявся на певну висоту і завис ось тут на певну секундочку, якусь долі секунди, то в цей момент він має достатньо велику висоту H. H у нас уже буде. Ось, отже, буде потенціальна енергія. Так, це ми з тобою зараз тільки аналізуємо задачу, ми ще толком не розв'язуємо. Ось. І кінетичної енергії в цей момент не буде. А тут, коли він кидав, коли кидав з певною швидкістю, звичайно, потенціальна енергія відсутня, а кінетична є. Кінетична буде. Ось. І тепер запишемо з тобою, що кінетична тут теж нуль, ось в цій точці, в найвищій, так, коли він підскочив. Ну, а тепер давай записувати. Отже, найвища точка, описуємо її. Хай це буде, припустимо, точка А. Отже, тут у нас з тобою Е кінетичне дорівнює нулю, а Е потенціальне дорівнює ем джі аш. Тепер дивимося точка Б. А в точці Б, навпаки, кінетична енергія є максимальною, бо хлопчик кидає, а потенціальна дорівнює нулю. І тепер ми можемо з тобою сказати, що загальна енергія ось тут, в точці А, буде визначатися у нас як ем джі аш.
І загальна енергія в точці Б визначається як M V нульове квадрат поділити на два. Ми бачимо з тобою, що маса скоротиться і залишається у нас G H дорівнює V нульове квадрат поділити на два. В цьому разі, коли нам треба знайти висоту, ми ділимо тепер на G і отримаємо звідси, що H дорівнює V нульове квадрат поділити на два джі. Підставляємо значення. Причому зверни увагу, що до квадрату ми підносимо з тобою як саме число десять, буде сто, так і одиницю вимірювання буде метр квадратний за секунду в квадраті. І тепер ми з тобою можемо, звісно, скоротити. десять ділимо на два, це буде п'ять. І тепер маємо отримати з тобою метри. Але давай дивитися, де вони тут у нас вийдуть. Для цього давай запишемо з тобою окремо, ось таким чином, частенько у задачах з фізики пропонують нам записувати саме так. Дивись, метр квадратний, секунда в знаменнику опуститься вниз, буде секунда в квадраті. Помножити, помножити. Ньютон є в знаменнику ось тут, тобто ми цей дріб маємо перевернути, отже, кілограм піде вгору. Тепер дивись, у нас виходить ньютон. Ньютон це є, давай тут нагадаємо собі, що ньютон завжди це є кілограм помножений на метр за секунду в квадраті. Колись ми з вами про це говорили, пам'ятаєш? Ось, і тепер ми ось це маємо також сюди записати. Що ми з тобою отримаємо? Дивись, метр квадратний на кілограм на секунду в квадраті, поки що ось воно це залишилось. Замість ньютона ми з тобою пишемо кілограм, ось він, помножений на метр, ось він. А секунда в квадраті – це ж знаменник, правда? І ми дріб перевертаємо, тобто секунда в квадраті йде в чисельник. І тепер бачимо, що секунда в квадраті, кілограм, і навіть по одному метру скорочується і буде просто метр. Ось звідки візьметься у нас, що висота буде п'ять метрів. п'ять три. Чому дорівнює жорсткість пружини іграшкового пістолета, стиснена на п'ять сантиметрів, якщо в момент пострілу пружина розпрямляється, а кулька масою двадцять грамів починає рухатися зі швидкістю три метри за секунду? Будемо вважати, що початкове стиснення пружини – це буде ікс нульове, переведемо одразу в метри п'ять сантиметрів ось ці. Потім нам говорять, що в момент пострілу пружина розпрямляється, тобто ніякого стиснення вже не буде, отже х дорівнює нулю. Потім у нас є кулька масою двадцять грамів, ми пишемо нуль цілих дві соті кілограма. Починає рухатися вже після пострілу ось з такою швидкістю, але початкова швидкість її, коли у нас пружина була стиснута, не було швидкості цієї, отже нуль метрів за секунду. І знайти нам потрібно, чому дорівнює жорсткість пружини, знайти нам треба літеру К. Дивись, яка у нас з тобою ситуація. Коли пружина стиснута в початковий момент, вона має оце стиснення ікс нульове, а початкова швидкість для кулі у нас дорівнює нулю. Потім, коли у нас відбувається постріл, пружина розпрямляється, тобто стиснення немає, але при цьому вже починає вилітати з певною швидкістю куля. Отож ми бачимо з тобою, що в цей момент у нас з тобою кінетичної енергії немає.
А в цей момент, звичайно, вона буде Е кінетичне, давай тут нуль напишемо, а тут Е кінетичне дорівнює ем ве квадрат поділити на два, за формулою, яку ми з тобою знаємо. Тепер, що стосовно пружини. Коли пружина стиснута, вона має пружну потенціальну енергію. Як її знайти? Як ка ікс квадрат поділити на два. Ми з тобою знаємо цю формулу. Тобто тут вона буде, причому тут х нульове у нас з тобою, а тут, коли х дорівнює нулю, звичайно, щоб ми на нуль не множили, все рівно буде нуль. Отже, пружна енергія в цьому разі буде дорівнювати нулю. І тепер ми бачимо, загальна сума всіх енергій до того, як відбувся постріл, у нас буде дорівнювати ка ікс нульове квадрат поділити на два, дорівнює, а з цього боку сумарна енергія, як ти бачиш, буде просто ем ве квадрат поділити на два. Математика дозволяє нам скоротити одразу знаменники, якщо вони однакові, знаходяться по різні боки від знака рівності. Ось, і записати, що будуть однаковими у нас чисельники. Ось тут буду писати, що ка ікс нульове квадрат дорівнює ем ве квадрат. І в цьому разі ми бачимо, що літеру К, щоб знайти, нам треба ем ве квадрат поділити на х нульове в квадраті. Залишається лише підставити. Знову, коли ми підставляємо, то швидкість в квадраті беремо і одиницю вимірювання. Так? Тепер х нульове у нас нуль цілих п'ять сотих, та ще й в квадраті це буде нуль цілих, так, двадцять п'ять, ось так, метр квадратний. Тепер ми бачимо, що метр квадратний у нас скоротився. Давай обчислимо. Буде сімдесят два, а тепер давай дивитися, що буде за одиниця вимірювання. Зараз у нас з тобою вийшло кілограм на секунду в квадраті. Одиниця вимірювання для літери К у нас визначається вона у такому вигляді, як ньютон поділений на метр. З формули для закону Гука, якщо ти пам'ятаєш, у нас ось така формула була, де х помножене на К дорівнює F. Ось, і звідси К – це ньютон поділити на метр. Ось це маємо отримати. Але як його отримати? Ну, для цього давай ми з тобою зробимо ось що. Тобто підемо навпаки, оберненим шляхом. Ньютон, як ми з тобою повторили в попередній задачі, це кілограм на метр за секунду в квадраті. Тепер ось цей метр ось тут, бачиш? Метри скорочуються, і ми отримали з тобою кілограм за секунду в квадраті, тобто те, що було у нас тут. Отже, висновок ми робимо, що кілограм за секунду в квадраті – це є ньютон, поділений на метр. І ми пишемо з тобою, що це буде сімдесят два ньютони на метр. Ось така була задача. п'ять чотири. Вантаж масою п'ятдесят кілограмів піднімають на висоту десять метрів за допомогою нерухомого блока, прикладаючи до мотузки силу вісімсот ньютонів, чому дорівнює ка ка де установки. Отже, ми маємо з тобою масу відра, піднімаємо на висоту десять метрів, прикладається зусилля ось цим чоловіком вісімсот ньютонів. Ось, і треба визначити ка ка де ось цього нерухомого блока. Нерухомий блок у нас ніякого виграшу в силі не дає, як і програшу ніякого не дає. Отже, ми знаходимо з тобою ка ка де, розпишемо його. Це буде А корисне поділити на А повну, ну ще, звісно, на сто відсотків, але зараз спочатку так давай. Отже, А корисне в даному разі, що це за робота? Це та робота, яку взагалі ми хочемо виконати за рахунок ось цього блока. Тобто ми хочемо що? Підняти вантаж на певну висоту. Отже, А корисне – це буде ем джі аш, тому що ми хочемо підняти вантаж на певну висоту. Можемо ми його порахувати? Можемо, звісно. Давай порахуємо. В цьому разі у нас з тобою кілограми скоротяться, ньютон помножений на метр буде джоуль, і виходить у нас п'ять тисяч джоулів. Чудово. Тепер що таке повна робота? Повна робота – це та робота, яку ми виконуємо, коли ми е, тягнемо за мотузку ось тут. Ось цей чоловік, він тягне за мотузку. Таким чином ми з тобою пишемо, що це буде сила помножена на відстань, яку проходить у нас, точніше, довжину вільного кінця мотузки, так? Помножено на L. Але яке буде L? В даному разі L – це те саме H, адже нерухомий блок, як ми вже сказали з тобою, не дає ніякого виграшу. Отже, помножити також на десять метрів. Звісно, тут у нас буде з тобою вісім тисяч, вісім тисяч джоулів. Так? І тепер ми підставляємо сюди і множимо ще й на сто відсотків. Скорочуємо джоулі, скорочуємо по три нулі, п'ять ділимо на вісім, множимо на сто, і у нас отримується шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотків. Ось така була задача. Але можна було зробити яким чином ще, не рахуючи, не підставляючи оці всі речі, можна було одразу підставити ем джі аш сюди, еф ел підставити сюди, і отримали би ось таку річ. Дивись, це буде другий варіант, як можна було розв'язати. Можна було записати так, у вигляді формул ем джі аш поділити на еф ел. L – це те саме, що H, отже, я можу його тут як H написати, потім на H скоротити і отримали б ем джі поділити на F. Знову помножити все на сто відсотків, і ми також би при підстановці з тобою отримали ось таку величину. Можна було робити так, якщо ти знаєш, що ось ці речі у нас однакові. Наступна задача. Завдання п'ять п'ять. Вантаж масою триста кілограмів підняли на висоту шість метрів за допомогою важеля. За такої умови до довгого плеча важеля було прикладено силу дев'ятсот ньютонів, а точка прикладання сили опустилася на сорок сантиметрів. Визнач ка ка де важеля. Змоделюємо цю задачу спочатку. Отже, дивись, у нас сказано, що вантаж масою триста кілограмів підняли на висоту шість сантиметрів. Тобто, в порівнянні з ось цим рівнем, коли важіль знаходиться в рівновазі, ось ця висота, на яку підняли зараз даний вантаж, становить у нас шість сантиметрів. Скажімо, що це було якесь H, припустимо, так, аш один. Ось, до речі, тут у нас також буде певна маса, так, отже, тут буде у нас сила тяжіння. Давай одразу і напишемо, що це буде ем джі, так, ось, ну, одразу напишемо. Тепер, ем, за такої умови до довгого плеча, ось у нас довге плече, прикладено силу дев'ятсот ньютонів, це F. А точка прикладання сили, точка прикладання сили, ось ця точка, зрозуміло, опустилася на сорок сантиметрів. Ось тут у нас сорок сантиметрів.
Ось так, ми показали з тобою, змоделювали, і тепер ми розуміємо, що у нас є, і як ми будемо з тобою діяти. Отже, давай запишемо дано, де ми його? Ну, давай отут запишемо, тому що я такий великий малюнок цього разу намалювала спеціально, щоб усе було зрозуміло і видно добре. Отже, у нас є з тобою маса триста кілограмів для нашого тягарця. Далі він піднімається у нас на висоту аш один шість сантиметрів, напишемо в метрах, шість соті метра. Далі до великого плеча довгого прикладена сила дев'ятсот ньютонів, пишемо, що це буде F дев'ятсот ньютонів, так? І точка прикладання її опустилася на аш два, аш два. А давай, щоб відповідність у нас була, давай ми тут поставимо теж двієчку, давай. Нам же ж ніхто це не забороняє. А тут буде ця сила, зрозуміло, що буде еф один якась. еф один. Добре? Ну, для зручності. Ось, і тут у нас буде з тобою нуль цілих чотири соті метри. Визначити потрібно нам ка ка де. Ось. Трохи нестандартно вийшла у нас умова, ну нічого страшного. Головне правильно нам розв'язати. Отже, поїхали. Умова рівноваги важеля в будь-якому разі у нас записується яким чином? Як момент цієї сили дорівнює моменту цієї сили. Це за умови, якщо у нас важель ідеальний. А якщо нам говорять визначити ка ка де важеля, то тут трошки ситуація у нас змінюється. Ми пишемо з тобою ка ка де як робота корисна поділити на робота повна, так як ми писали в попередньому. Звісно, потім ми ще з тобою множимо на сто відсотків. Інколи ми можемо тут писати, інколи можемо не писати. Ось, а тепер корисна робота, корисна в даному разі це є що? Це те, що ми хочемо отримати за рахунок використання взагалі важеля. А що ми хотіли за рахунок використання цього важеля зробити? Ми хотіли підняти ось цей вантаж на ось цю висоту. Отже, це буде ем джі, ем джі помножене на висоту аш один. Тепер повна робота, повна, дорівнює. З цього боку ми пишемо з тобою те, що ми, звісно, робимо для того, щоб виконати корисну роботу. А що ми робимо? Ми при-, прикладаємо зусилля еф два і еф два і піднімаємося, точніше опускаємося в даному разі на висоту аш два. Таким чином, все це підставляємо зараз у формулу і побачимо, можливо, щось там скоротиться, щоб не вийшло так, як в попередній задачі, що ми трошки більше розрахунків зробили. Але то нічого страшного, звісно. Просто можна хитрити інколи. <laughs> еф два на аш два, звісно, і на сто відсотків. Отже, дивимося, чи можна тут щось скорочувати у літерах – ні, а от у розрахунках зараз побачимо, підставляємо, буде триста кілограм, множимо на G на десяточку ньютонів на кілограм. Отже, кілограми вже я бачу, що скоротяться, і ти, я думаю, бачиш, так? Помножити на аш один, це нуль цілих шість сотих метра. Ділимо це на еф два, це дев'ятсот ньютонів, помножене на аш два на нуль цілих чотири десяті метра. Метри скоротилися, ньютони скоротилися, і все прекрасно у нас з тобою виходить. Тепер дивись, триста і дев'ятсот, бачиш, можна скорочувати. Скорочуємо, тут буде у нас три.
нуль цілих шість сотих на нуль цілих чотири десяті теж можна скоротити, якщо десять помножити на ось це число, у нас з тобою тут вийде, дивись, у нас тут з тобою вийде нуль цілих шість сотих, а в знаменнику три, ось ця помножене на нуль цілих чотири десяті. Ось, ну, ще можна математикою позайматися, тут скоротити, тут буде три, тут буде два, ось, потім цю три, цю три скоротити, тут буде один, отже, нуль цілих одна поділити на нуль цілих дві десяті, це буде одна друга, бачиш, як математика нам допомагає, ще й на сто відсотків, і це буде п'ятдесят відсотків. Можна математикою не користуватися, одразу взяти калькулятор, порахувати, а можна ось так зробити. Отже, ми з тобою знайшли ка ка де, який дає нам цей важіль. І остання задача номер п'ять шість. Вантаж масою тридцять кілограмів рівномірно переміщують вздовж похилої площини, прикладаючи силу вісімдесят ньютонів. Чому дорівнює висота похилої площини, якщо її довжина три цілих шість десятих метри, а ка ка де шістдесят два з половиною відсотки? Отже, у нас є похила площина довжиною L і висотою H. Рівномірно переміщують вздовж похилої площини, прикладаючи силу вісімдесят ньютонів. Давай це зобразимо. Ось вона, вісімдесят ньютонів, та, яка буде становити. А ще ми пам'ятаємо з тобою, що у тягарця є маса, і зрозуміло, що буде сила тяжіння. Я одразу її записую як ем джі. Сподіваюся, що ти це вже зро-, розумієш, що це за сила. Так, пишемо умову тепер. Отже, ми маємо з тобою масу для тягарця, маємо силу, яку прикладають, маємо довжину L, маємо ка ка де похилої площини переведене, зверни увагу, тут відсотки, а тут я перевожу одразу в десятковий дріб, сподіваюся, ти це також вмієш робити, дуже просто, насправді, ось, і знайти потрібно H. Добре, ну тепер давай будемо розписувати ка ка де. І от в тому разі, коли у нас ка ка де в умові задачі є, я завжди кажу, переводьте одразу в десятковий, тому що тоді ви тут точно можете написати сто відсотків, і у вас буде просто ось така менша формула. Тепер дивимося, де у нас буде з тобою фігурувати літера H, нам же ж треба її знайти. Давай з'ясовувати, що таке корисна робота в цьому разі. Пам'ятаємо, що корисна робота – це та робота, яку ми хочемо виконати за рахунок використання похилої площини в даному разі. Отже, А корисне в даному разі – це буде та робота, яку виконують при піднятті на певну висоту. Тобто нам треба цей вантаж підняти на певну висоту, тобто ем джі аш, ось вона. А що таке повна тоді в даному разі буде робота? Повна – це та робота, яку ми застосовуємо, щоб підняти цей вантаж. Що ж ми застосовуємо? Застосовуємо силу, тягнемо довжиною L, долаючи відстань, так? Тобто F помножене на L. Тепер все разом підставляємо в одну формулу. Так, тепер ми можемо все для того, щоб знайти H, ось її ми шукаємо з тобою, все підставити, може щось скоротиться. Давай дивитися, що тут буде. Отже, замість ка ка де пишемо його значення нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячні дорівнює.
Замість маси тридцять. В задачі, коли у нас невідоме знаходиться ось тут всередині, можна одиниці вимірювання не писати. Помножити на G, на десятку, помножити на цю літеру H, так? І поділити тепер на силу вісімдесят помножену на L, тобто три цілих шість десятих. Бачимо, що десять і вісімдесят скорочуються, буде вісім, так? Ось. Далі, ну, можна тут іще щось скорочувати, але можна порахувати. Ось таким чином в знаменнику у нас виходить з тобою. І тепер ми можемо навіть, давай крапку з комою краще поставимо і зробимо як рівняння. нуль цілих шістсот двадцять п'ять дорівнює. Тепер тридцять ділимось на це число. Буде ось таким чином. І тепер h, відповідно, h дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять ділимо на один цілих нуль чотири дорівнює. І якщо ми порахуємо, у нас утвориться нуль цілих шість десятих метрів. Ось такою була остання задача в цьому уроці. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміле. Постав мені лайк, так я буду знати, що тобі дійсно все зрозуміле. Можеш написати навіть коментар. Дякую, Наталя Миколаївна, я все зрозумів або все зрозуміла. Бажаю тобі успіху при розв'язуванні домашніх вправ і задач. На все добре, до наступного разу.